Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City, і в нас 28-й Rampage 35. Погнали. І це знову одна із самих, можна так сказати, складних, тому що в мене катана, а в них пістолети. І нам треба спочатку валити тих, у кого є пістолети. Ось так. Куда? Ось так вам. Та засранці ви повні. Тут дуже ризиковано. А. Та скільки ж вас тут, бляха-муха. Коли треба, вас немає, а коли ви є, ви ще й агресивні до мене. Гаразд, я зараз наберу собі здоров'я, тут, слава Богу, лікарня є. Ось так. Щоправда, я заплатив, не знаю, пару баксів. Ну все. І 1400 баксів у нас в кармані, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!